Я жінка, і я воюю з чоловіками на рівні. Я на той момент знаходилася у Маріуполі 24 лютого о 5 годині ранку почалися вибухи. Ну, це було дуже страшно. На той момент я була на блокпосту. Перший приліт був поряд з нашим постом. Ми, хлопці, мої побратими, які зі мною були на той час, схопили мене, ми побігли в окоп. Ну, для мене це було дуже страшно. Ми там сиділи, ну, десь з години-дві, бо не припинялися прильоти. Далі ми виїхали з Маріуполя. Потім на протязі півроку ми несли службу у Бахмуті. На блокпостах були фільтраційні заходи, проводили. Дуже часто там були вибухи. Іноді і над головою збивали і ракети, і шахіди, евакуйовували. І коли був прильот в будинок, ми виїжджали, хлопці допомагали з-під завалів доставати людей. Навіть було таке, що цуценят доставали з-під завалу. Я зі своїми хлопцями на рівні і на блокпостах, і в бронежилеті, і в касці. Не було такого, що ти жінка, не роби цього, чи там присядь, посиди, відпочинь. Ніхто ніколи не казав, що ти, як кажуть, слабий пол. У мене чоловічий характер, ніж жіночий. Тому, мабуть, я і потрапила сюди. Цивільним допомагала, надавала медичну допомогу, але не робила операції, не пришивала нічого, а саме основне – десь перев'язати рану.
До поліції я не вміла поводитися з вогнепальною зброєю. Тому зараз мене навчили з нею поводитись. Не розуміла, як захищатись, але мене навчили. Рукопашний бой знаю. Фізично найважче мені було, напевно, допомагати хлопцям рити окопи. 24/7 у бронежилеті, касці ходити, нафарбувати там вії, нігті. Не задумуєшся про це. Ти думаєш тільки про те, щоб побистріше зав'язати хвостика і побігти, допомогти людям. Донька у мене вчиться в 11 класі. Вона каже: мам, я дуже тобою пишаюся. Ти в мене сильна, все можеш, зможеш. Дуже мама переживала, щоб зі мною нічого не трапилось. Я пішла, щоб вони спокійно жили тут. Надалі, поки я не бачу другого життя, окрім як у своєму підрозділі зі своїми побратимами.